З результатів у наших клієнтів після курсу лікарі відміняють операції, які були назначені до курсу. Відновлюються органи, що підтверджуються У З Д-дослідженнями. Перестають турбувати хронічні болі, проходять хронічні захворювання. Хтось відновлює гармонійні стосунки, атмосферу в сім'ї, до когось приходить довгождана вагітність. Дехто виходить з важких життєвих ситуацій, так навпаки, виходить з токсичних, аб'юзивних стосунків. Позбуваються різних залежностей, алкогольних, ігрових, сексуальних, так, якщо в людини, в клієнта є внутрішній запит на це. Виграють призові місця в спортивних змаганнях, хтось знаходить нову, більш цікаву роботу, освоює нову професію чи відкриває свою справу, так, починають нові цікаві прибуткові проекти. Також наші клієнти виходять з важких психоемоційних станів, з депресії, вигорання, якоїсь такої розгубленості, відсутності підтримки. І з'являється більше ясності, куди я рухаюсь, чого я насправді хочу в житті. І забираються перешкоди, і з'являється більше енергії на реалізацію задуманого і досягнення своїх цілей. Звичайно, друзі, для досягнення певних цілей потрібно більше часу і більше ваших зусиль, так? Для виходу з якихось хронічних захворювань потрібно, можливо, більше, ніж один курс. Так? Одного курсу може бути недостатньо. Все дуже залежить від задавненості вашого стану і від вашої загальної життєвої ситуації. Але я вірю, що зцілити можна все. І наші курси це підтверджують.